Анна Вергелес, я вас вітаю. Дуже рада вас бачити. Давайте розпочинати.
Привіт, привіт всім глядачам. Я, знаєте, щойно провела е, надзвичайно потужну роботу з групою «Марафон літнього сонцестояння». Я дуже заряджена. Ми працювали з цілями, з бажаннями, з мріями і готова зараз поділитися з вами цією енергією. А, тож, давайте поговоримо про сьогоднішній день.
Давайте, давайте от з точки зору астрології, що це за день? Це ж найдовший день, найкоротша ніч. Як ми можемо використати цей день сили нам на користь?
А, ну, е, справа в тому, що у нас є чотири, ну, насправді їх більше, але чотири основні магічні точки, магічних дні е, протягом року. Це дні сонцестоянь і рівнодень. Це точки біфуркації, це моменти, коли змінюється розподіл сил у нашому просторі. І якщо говорити про сьогоднішній день, з точки зору астрології, сонце перейшло в перший градус рака. Я вітаю всіх раків, до речі, у вас починається сезон днів народжень. А це початок астрономічного літа. Це найдовша, найдовший день, і вже довшого не буде. Тобто з завтрашнього дня, навіть не за там через пару днів, по хвилинці, по хвилинці світовий день буде зменшуватися, а ніч буде збільшуватися. Тобто зараз ми проходимо пікову точку сонячної активності. Сонце – це життя, сонце – це тепло, це сила духу, це сила проявленості. І у будь-якій стародавній культурі, у стародавніх цивілізаціях день літнього сонцестояння, як і інші точки сонцестояння рівнодень, це магічний час. Це коли ми можемо працювати з мріями, з цілями, коли ми можемо проводити духовні практики, коли ми можемо дійсно змінювати своє життя. І це час, коли вищі сили нас дійсно чують. Тому, друзі, сьогодні, як мінімум, думаємо позитивно, налаштовуємося на майбутнє. Подумайте про те, чого ви хочете, в якому ви хочете бути стані, як ви хочете жити, що ви хочете створити для себе, для своїх близьких. І е, важливо сьогодні е, уникати, не допускати негативних думок, зацикленості на минулому. А, те, що було, те пройшло, як то кажуть. А, звичайно, от ми, наприклад, сьогодні в марафоні працювали із минулим, відпускали, очищувалися. Це теж дуже важливо. Але ми це робили з точки зору того, що це є досвід певний, який ти отримав. І навіть якщо це негативний досвід з твоєї точки зору, це може бути біль, це може бути там тривожність, можуть бути якісь розчарування в житті. Але ми завжди думаємо про те, яку суперсилу я набула або набув завдяки цьому досвіду. Чому я навчився? Що мені це дало?
Які нові навички я здобув або здобула. Особливо зараз, під час війни, це дуже важливо пам'ятати. І таким чином, так, ми концентруємося на майбутньому сьогодні, ми приймаємо той досвід, який в нас уже був. Ми з вдячністю до себе, до світу згадуємо про цей досвід і думаємо про те, чому ми навчилися, і рухаємося вперед. То сьогодні день для того, щоб думати про майбутнє, друзі, і просити у вищих сил те, чого ви дійсно хочете. Можна запалити свічку, я дуже вам раджу. Якщо немає можливості вийти на природу, в ідеалі, звичайно, це вогнище. Вогнище біля води. Сьогодні дуже активна стихія води і стихія землі. І наші предки, власне, це і робили. Згадайте, будь ласка, про свято Івана Купала. Це якраз день літнього сонцестояння. Насправді, це стародавнє свято. Іван там з'явився значно пізніше. Це свято Купайла або Купала, коли об'єднувалася стихія землі і вогню, коли люди водили хороводи навколо вогнища. Ну, там безліч є обрядів, і насправді, знову ж таки, через календарну реформу у нас багато свят, з, з, як це сказати, з'їхало трошки, да, змістилося.
Змістилося. Угу.
А, тобто, насправді, це був день літнього сонцестояння. Тому, хто має можливість, виходьте з дому, закінчиться ефір, ви задонатите і йдіть е, купатися, ідіть в ліс, ідіть на природу, стійте босоніж на землі, дихайте, набирайтеся сили, набирайтеся енергії, загадуйте сьогодні бажання. Якщо є можливість, розпалюйте вогнище, а якщо ні, то просто свічку запаліть вдома, в себе, повинен горіти вогонь. Сьогодні день вогню, ясності, сили, сили життя. І е, якщо ви, е, ну, наприклад, християнин, а якщо, як в будь-, тобто в будь-якій своїй традиції духовній, давайте скажемо так, або навіть без традиції, звертаючись до Творця, попросіть те, чого ви хочете. От сьогодні щира молитва, щире прохання працюють прекрасно, навіть без, без будь-яких практик.
Отак. Е, тож, друзі, ми використовуємо цей день. А ще краще у вас все вийде, якщо ви задонатите на Збройні Сили України. Анічка, який від вас подарунок очікувати?
Е, Від мене астрологічна консультація, друзі. Я консультуючий, практикуючий астролог, я більше десяти років працюю з людьми і щодня працюю з клієнтами. Мої консультації коштують, ну, достатньо, скажімо так, тому це коштовний подарунок. І я дуже хочу, щоб людина, яка його отримає, ну, дійсно зробила вклад і в нашу перемогу, і в Збройні сили. І, до речі, сьогодні, от якщо ви працюєте з якимись мріями і з бажаннями, А, дуже важливо дати сигнал Всесвіту і показати, що я готовий, е, дійсно рухатися до своєї мети. І, е, це може бути і ваш донат. От я вас дуже прошу, всі, хто зараз слухають, Аня ще, я думаю, розкаже, на що конкретно ми донатимо, ну, для кого це, то це теж дуже важливо, правда? Щоб ми, ну, якби туди от цілеспрямовано навіть цей імпульс направили. Е, я дуже раджу, якщо ви сьогодні працюєте з мріями, з бажаннями, зробіть донат, але зробіть це усвідомлено і присвятіть це і нашій перемозі, оцей ваш акт, так, коли ви ділитесь, ви віддаєте щось, і присвятіть це здійсненню своєї мети. Це дуже-дуже круто працює. А, тому, будь ласка, включайтеся. І зараз такий момент, знаєте, коли можна дійсно і величезний вклад зробити в нашу перемогу, а, в наші Збройні Сили, і ще допомогти собі досягти власної цілі.
Я нагадую, куди ми збираємо кошти. Це вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада, яка зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Вони от прям на нулі. Вони от прям зараз валять, <laughs> валять наших ворогів. Тому ви знаєте, що це найгарячіший напрямок, який з дві тисячі чотирнадцятого року гарячий і не полишає його наш ворог. Тому хлопцям потрібні мавіки до цього, до цих мавіків, тобто антени, і їм потрібні, щоб облаштувати оцю точку, звідки буде вилітати сам мавік. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, у нас велика ціль чотириста тисяч гривень. Ми вас дуже просимо, донатьте обов'язково.